Як же нам, так сильно ненавидячи росіян, з цією ненавистю далі бути, щоб вона не жерла нас? В який спосіб?
Перенаправити цю енергію, перенаправити на так.
Куди? Про цивільних зараз питаю. Військові вони воюють. Тут все абсолютно зрозуміло.
Цивільні. В першу чергу, я вважаю, на власний розвиток. Бо від розвитку все одно кожного громадянина, громадянки залежить і наше майбутнє. І чим більше успіху у кожного з громадян і громадянок наших, тим більше потім успіху і для країни, та більше дронів для нас. Наприклад, якщо людина досягне певного успіху на роботі, свій бренд поширить, а зараз є можливість там на Європу, да, заробити більше грошей, це більше допомоги і для економіки нашої країни, це займатися цим, перенаправляти оцю енергію негативну в щось позитивне, створювати, будувати. Ну, комусь волонтерити, да, комусь створювати нові еф пі ві-дрони, да, комусь там е, якесь програмне забезпечення айтішникам теж важливо, так.
А якщо людина просто розвивається, але не донатить.
Супер, спортсмен.
Якщо вона просуває свій бренд, але не виділяє гроші на допомогу якомусь підрозділу чи знайомому військовослужбовцю. Ви ж зараз все сказали у прив'язці тільки якщо ти просуваєш, розвиваєшся і допомагаєш своїй країні. А якщо допомоги країні немає?
Ну, тоді ж податки платять. Я сподіваюся, що тоді платять податки.
Угу.
Ну і все одно я вірю, що розвиток кожної людини веде до розвитку держави.